Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні огляд з Аврори, акційні товари з тридцятого вересня по шосте жовтня. Всім приємного перегляду! Свічка декоративна в асортименті тридцять чотири гривні. Декор для дому рослина штучна у горшику п'ятдесят п'ять гривень в асортименті. Кашпо декоративне металеве циліндр двадцять дев'ять гривень. Поливальниця п'ятдесят дев'ять гривень. Серветки вологі дитячі Ліро сто десять штук в упаковці тридцять дев'ять гривень. Кондиціонер для прання сімсот шістдесят мілілітрів в асортименті сто двадцять дев'ять гривень. Акція набір губок кухонних три штуки у пачці дев'ять гривень. Фольга алюмінієва для запікання десять метрів коштує двадцять дев'ять гривень. Пряник медово-імбірний круглий передбачення двадцять п'ять грам п'ятнадцять гривень. Мед та вершкове масло. Желе деко зі смаком персика вісімдесят грам десять гривень. Також в наявності є смак манго чотири порції. Добавка дієтична тридцять грам в асортименті, вітамін С коштує сім гривень. Декор для дому, рослина штучна у горшику сімдесят чотири гривні. Як справжня, якщо не дивитися всередину. Трубочка вафельна, карамель сто п'ятдесят грам двадцять три гривні. Слайси курячі, сушені, соєвий соус тридцять грамів сорок чотири гривні. Наша ряба. Каша гречана швидкого приготування з куркою сорок грам дев'ять гривень. Чай квітковий розсипний каркаде сімдесят грам двадцять дев'ять гривень. Кава смажена мелена, кава зі Львова, вишня в шоколаді дев'яносто дев'ять гривень сто п'ятдесят грам. Кому не можна кави, є відмінний замінник, цикорій розчинний сто грамів сорок дві гривні зараз в акції. Набір фломастерів магічні десять штук тридцять чотири гривні.
Крем-фарба для волосся Малва тридцять чотири гривні в асортименті. Шампунь для чоловіків чотириста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Гель для душу чоловічий також п'ятдесят п'ять гривень. Бальзам для фарбованого волосся безсульфатний шістдесят чотири гривні. Шампунь сімдесят чотири гривні за чотириста мілілітрів. Бальзам для волосся стійкий колір чотириста мілілітрів сто дев'ять гривень. Маска для волосся Доктор Санте Кокос триста мілілітрів шістдесят чотири гривні. В акції також парфюми, вода туалетна жіноча сто тридцять дев'ять гривень. Аромат цитрусовий. Також в акції вода туалетна за тридцять мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Аромат квітковий. Вода туалетна чоловіча шістдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Пензлик косметичний для нанесення масок дванадцять гривень в асортименті. Дзеркало настільне з підставкою з дерева сто сорок дев'ять гривень. Також консерви в акції кілька двадцять п'ять гривень. У томатному соусі двісті сорок грамів. Ще в акції сардини в олії двісті тридцять грамів тридцять сім гривень. Глечик для напоїв скляний з кришкою один літр сто сорок дев'ять гривень. Кришка з бамбуку. Контейнер для зберігання пластиковий високий п'ятдесят п'ять гривень в асортименті. Ядра соняшника смажені зайка несолоні за п'ятдесят грамів шість гривень. Шампунь для волосся Шаума чотириста мілілітрів в асортименті вісімдесят вісім гривень, свіжий об'єм та сім трав. Набір рушників паперових білі, двохшарові, дві штуки в упаковці тридцять сім гривень. Спрей-кондиціонер для волосся двохфазний з аргановою олією шістдесят дев'ять гривень. Парфум для приміщення чотириста мілілітрів сорок сім гривень.
Засіб для видалення плісняви Сама спрей п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Блок для унітазу Wellnax в асортименті тридцять дві гривні за одну штуку. Відбілювач для тканин кисневий п'ятдесят сім гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Порошок для прання автомат один і два кілограма п'ятдесят дев'ять гривень. Сода для чищення кальцинована сімсот грамів тридцять дев'ять гривень. Засіб для миття посуду «Друг» з дозатором п'ятсот грамів двадцять дев'ять гривень в асортименті. В акції також бальзам для миття посуду один літр в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для миття посуду «Тайська диня» п'ятсот грамів тридцять дві гривні. Засіб для кухні «Сама» антижир спрей п'ятсот грамів шістдесят чотири гривні. Брала собі такий, мені сподобався. Кошик для дрібниць пластиковий кольоровий сім гривень. З візерунками в асортименті. Є ще такий. Ролик для чищення одягу сімнадцять гривень побільше, чотирнадцять поменше. Підставка для зубних щіток пластикова кольорова двадцять дев'ять гривень. Мильниця пластикова в асортименті двадцять дві гривні з різними малюнками. Набір аксесуарів для ванної кімнати чотири предмети дев'яносто дві гривні. Тут і дозатор для мила є, підставка, мильниця. В акції контейнер квадрат фаворит, все буде Україна п'ятнадцять гривень. На малюнку пес Патрон. Ємність для сипучих з кришкою шістдесят чотири гривні. Миска пластикова горох сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Виглядає як керамічна тарілка. Шкарпетки жіночі зі стразами сорок дев'ять гривень в асортименті. Є чорні та сірі. Чашка скляна мажура триста двадцять мілілітрів сорок чотири гривні.
Така гарна креманка скляна на ніжці тридцять дев'ять гривень. Ложка шумівка кухонна металева п'ятдесят дев'ять гривень. Лопатка кухонна металева, кольорова ручка п'ятдесят п'ять гривень. Ніж для хліба металевий чорний сорок дев'ять гривень. Термочашка Алмо чорна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Обери свій дизайн, козак чи герб. Термос металевий на кнопці градієнт сто двадцять дев'ять гривень в асортименті. Ложка чайна кольорова двадцять чотири гривні. Набір затискачів для пакетів чотири штуки п'ятнадцять гривень. Термочашка кольорова з пластиковою ручкою вісімдесят вісім гривень. Годинник настільний круглий шістдесят дев'ять гривень. Ліхтарик світлодіодний портативний дев'яносто дев'ять гривень. Вже можна брати, якщо світла не буде взимку. Серветки вологі дитячі Смайл, екстракт алоє двадцять чотири штуки чотирнадцять гривень. Серветки паперові одношарові сто штук дев'ятнадцять гривень. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалось.